Доброго дня! Тема цього уроку – організм людини як біологічна система. Сучасне наукове розуміння організації всього живого базується на структурно-функціональному підході, згідно з яким об'єкти живої природи є біологічними системами. Такі природні системи мають структурні компоненти, між якими існує закономірний взаємозв'язок і взаємодія. Будова і функції – це два взаємопов'язаних прояви існування біосистем. Це передбачає упорядкованість будови і функцій біосистеми для забезпечення її цілісності. Організм – це історично сформована цілісна біологічна система, яка здатна до саморегуляції, самовідтворення та самооновлення. Організм людини має складну будову і виконує складні функції. Тому необхідно розрізняти окремо особливості структурної і функціональної організації організму. Рівень організації живої матерії – це місце біологічної системи з певними структурно-функціональними особливостями в загальній системі живої матерії. Організм людини – це біологічна система, яку характеризують цілісність, відкритість, саморегуляція і відносна стійкість. Система – це єдине ціле, яке складається з тісно взаємопов'язаних між собою окремих частин. Біологічна, тобто жива система – це структурне і функціональне об'єднання біологічних елементів різного рівня складності – молекул, клітин, тканин, органів та їхніх систем, організмів тощо. Людський організм є однією з найскладніших біосистем, яка має такі рівні організації, як молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний. І на кожному з цих рівнів відбуваються процеси, що визначають існування організму. Основними властивостями людського організму є саморегуляція, самооновлення, самовідтворення, обмін речовин, адаптивність, ріст, розвиток, спадковість, мінливість, гомеостаз, подразливість та інші. Основними фізіологічними функціями людського організму є опора, рух, живлення, травлення, дихання, виділення, транспортування речовин, розмноження, регуляція процесів та інші. Складні молекули, як, наприклад, білки, клітини, організми, види, екосистеми, є біологічними системами. Біологічні системи нижчого рівня входять до складу біологічних систем вищого рівня. Тобто складні молекули входять до складу клітин. Клітини, в свою чергу, до складу тканин. Далі вже тканини утворюють органи, а органи і системи органів складаються у цілісний організм.
Усі біологічні системи нижчого рангу, що входять до складних біологічних систем, таких як організм людини, взаємодіють між собою. Така взаємодія усіх систем надає організму людини цілісності і здатності до саморегуляції. Таким чином, стає зрозумілим, що будь-які складові організму людини не можуть ані працювати, тим паче існувати окремо і незалежно одна від одної, тому що усі вони є лише частинами одного неподільного цілого організму, а організм вже взаємодіє з довкіллям, бо постійно потребує надходження речовин та енергії ззовні і виділення продуктів метаболізму назовні. Організму, як цілісній біологічній системі, притаманна саморегуляція, яка, власне, забезпечує підтримання відносної сталості хімічного складу, будови і властивостей. Завдяки досконалим регуляторним механізмам організм людини має можливість до адаптації, тобто може існувати не лише за певних сталих умов, але й витримувати та й пристосовуватись до їх змін та нових умов, а саме адаптуватися. Адаптація – це сукупність особливостей будови, функцій та поведінки організмів, що забезпечує їхнє існування в певних умовах довкілля. Усі біологічні системи мають єдиний хімічний склад, і це є основою єдності біологічних систем. Як і будь-яка біологічна система, організм людини складається з хімічних елементів, наприклад, таких як карбон, гідроген, оксиген і нітроген. Саме ці хімічні елементи становлять понад дев'яносто відсотків у складі різних організмів, і вони є основою органічних сполук, тобто білків, ліпідів, вуглеводів. З усіх відомих хімічних елементів більше половини знайдено в організмі людини. Їх поділяють на органогени, які складають дев'яносто вісім відсотків – карбон, оксиген, гідроген та нітроген. Макроелементи один і дев'ять відсотка – кальцій, калій, натрій, ферум, магній, хлор, фосфор, сульфур та мікроелементи лише одна десята відсотка – йод, фтор, купрум, кобальт, цинк, манган та інші. У клітинах організму хімічні елементи утворюють хімічні сполуки, які беруть участь у їх побудові та життєдіяльності. Основними сполуками клітини є вода, солі, білки, жири, вуглеводи і нуклеїнові кислоти. Організм людини, як цілісна біологічна система, має усі характерні прояви живого. Організм людини здійснює обмін речовин і енергії з навколишнім середовищем. В цьому обміні приймають участь травна, дихальна, видільна і кровоносна системи. Завдяки цим процесам обміну в організмі постійно відбувається самовідновлення, зокрема відновлення клітинного складу організму і хімічного складу клітин.
Завдяки подразливості організм людини здатний сприймати подразники зовнішнього і внутрішнього середовищ і реагувати на них. Подразливість забезпечує постійний зв'язок організму з навколишнім та внутрішнім середовищем і можливість реагування і існування за умови постійних змін у них. Організм людини здатний до відтворення собі подібних, тобто до розмноження. Розмноження засноване на збереженні і передаванні спадкової інформації від батьків до нащадків, таким чином забезпечуючи безперервність життя. Кількісною і якісною характеристиками організму людини відповідно є ріст і розвиток. Ріст характеризується поступовим збільшенням маси і розмірів організму, а розвиток характеризують якісні зміни організму людини. Також для організму людини характерним є рух, який забезпечується опорно-руховою системою, тобто зміна просторового положення або усього організму, або лише його частин. Отже, організм людини є відкритою системою, яка перебуває в стані постійної взаємодії і обміну речовин, енергії та інформації із зовнішнім середовищем. У цій взаємодії надзвичайно важливими для організму є три фундаментальні властивості: саморегуляція для збереження внутрішньої сталості, самооновлення, тобто утворення нових молекул і структур на основі інформації, закладеної в Д Н К, та самовідтворення для забезпечення спадкоємності між батьками і нащадками. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що організм людини – це цілісна і відкрита біологічна система, здатна до саморегуляції, самооновлення і самовідтворення. На все добре!